Місця очних перемовин з Білорусі до Туреччини, тому що це Туреччина наш друг та партнер, ми всі це бачимо. І ми, до речі, я зараз буду казати про договір про гарантії безпеки для України. Ми бачимо Туреччину як одного з основних гарантів безпеки України. Ви знаєте, що коли почалась війна, то система безпеки в Європі взагалі дала велику тріщину. Взагалі зараз ми бачимо, що вона не працює. У нас є тільки окремі домовленості з, на двосторонньому рівні, а всі ці блоки і інші системи, які мають гарантувати безпеку в країні, ми всі бачимо, що це не працює. Ми бачимо це на Маріуполі, на Харкові, на Миколаєві, на Чернігівщині, будь-де, в будь-якої точці України зараз небезпечно знаходитись. Всі це українці відчувають. Тому наша пропозиція, ми сьогодні вийшли з офіційною пропозицією, ми працювали над самим форматом. Одразу ж вам всіх довожу до відома, що ми нічого не підписуємо взагалі, ми просто доносимо наші пропозиції як перемовників до російської сторони про нову систему гарантій безпеки для України. Ми наполягаємо, щоб це був міжнародний договір, які будуть підписувати всі гаранти безпеки, які будуть ратифікувати, щоб не повторювати помилку, яка була колись в Будапештському меморандумі, то це виявилось просто папірець, а ми не хочемо, щоб ми навчені зараз дуже-дуже болюче, ми хочемо, щоб це був працюючий міжнародний механізм конкретних гарантій безпеки для України, де країни-гаранти будуть, а за аналогом п'ятої статті НАТО фактично, але навіть жорсткіше є механізм активації, бо в НАТО немає обмеження, скільки вони можуть робити консультації, що це якщо щось сталося, то потім консультації можуть тривати і рік. Ми кажемо, на протязі трьох днів мають відбутися консультації, і навіть якщо це війна, це може бути агресія, акт агресії, це може бути військова операція, це може бути замасковано, ми з вами вже розуміємо, що гібридна війна може бути замаскована під будь-який формат. Тобто, що б не трапилось, на протязі трьох днів консультацій, після того країни-гаранти мають зобов'язання юридичне надати нам допомогу у виді військової допомоги, збройними силами, з озброєнням, закритим небом, всього того, чого нам зараз так конче необхідно, і ми це не можемо отримати. Така наша пропозиція. Кого ми бачимо серед гарантів? Це ми бачимо в першу чергу країни Радбезу ООН, це і Великобританія, і Китайська Народна Республіка, і Російська Федерація також туди входить, але ми окремо по цьому зараз будемо казати. Сполучені Штати, звичайно, Франція, Туреччина, на території якої ми зараз знаходимося, Німеччина, Канада, Італія, Польща, Ізраїль. Ми пропонуємо зробити вільне приєднання до договору гарантій, тобто у нас є мінімальний обсяг гарантій, які ми хочемо отримати, але якщо інші країни хочуть також приєднатися, ми дамо їм таке е, юридичне право.
Звісно, в нас не регульовані є питання з ОРДЛО, з Автономною Республікою Крим та е, Севастополем, тому міжнародні гарантії безпеки тимчасово не будуть працювати на тій території для того, щоб гаранти могли дійсно активувати ці гарантії. Ми зараз спілкуємось вже в офіційних комунікаціях з країнами-гарантами, з багатьма з них. Бачимо реальну таку зацікавленість. Деякі країни вже дали попереднє погодження, але ми чекаємо офіційних повідомлень для того, щоб це все було вже зроблено. Да? І, в принципі, ця, це та, та, та система, на якій ми хочемо побудувати нове майбутнє України з точки зору безпеки. Дуже важливо, ми записали прямо в цей договір, хоча це напряму це не стосується, що всі країни-гаранти е, мають е, не тільки не заперечують щодо вступу України до Європейського Союзу, але мають допомагати вступати як можна найшвидше до Європейського Союзу. Дуже важливо для нас. Я передам Олександру Чалому, який очолює юридичну групу, він більше розкаже про е, гарантії безпеки, як вони саме мають працювати.
Ну, по-перше, я хотів би наголосити, що договір про гарантії безпеки – це можливий дипломатичний формат закінчення війни. Це можливість відновити дипломатичними засобами територіальну цілісність і безпеку України. Голова нашої делегації вже описав вам ключову вимогу, яку ставить українська сторона до цього майбутнього договору. Це чіткі юридично зобов'язуючі гарантії безпеки України, які за своїм змістом і за своєю формою повинні бути аналогічні статті п'ятій НАТО. Тобто, якщо Україна буде об'єктом будь-якої агресії, чи будь-якого військового нападу, чи будь-якої військової операції, ми вправі на протязі трьох днів вимагати негайних консультацій. І якщо ці консультації не призведуть до дипломатичного рішення проблеми, то країни-гаранти повинні надати нам військову допомогу, озброєння і навіть ми включаємо таке положення закрити повітряний простір над Україною. Зробити все можливе, щоб відновити безпеку України, і це є ключовою нашою вимогою. Якщо, якщо ми, нам вдасться закріпити ці ключові положення, а для нас це Саме принципова вимога, то Україна буде в позиції фактично зафіксувати свій сьогоднішній статус позаблокової і без'ядерної держави у формі постійного нейтралітету, що історично вже зафіксовано в нашій декларації про суверенітет, яка була прийнята шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Відповідно до цього, під такими гарантіями, які фактично дорівнюють гарантіям статті п'ятої НАТО, ми, як це вимагає сьогодні Конституція України, не будемо розміщувати на нашій території іноземні військові бази, а також не будемо розміщувати на нашій території військові контингенти, і ми не будемо вступати в військово-політичні союзи. Проведення військових навчань на нашій території буде мати місце згоди країн-гарантів. Но принципово важливо, і це також наша одна із самих принципових позицій, ніщо в майбутньому договорі не буде заперечувати право України на вступ до Європейського Союзу. І, по-друге, країни-гаранти беруть на себе зобов'язання сприяти, сприяти цим процесам. Оце ключові моменти, можливо, у вас будуть е, додаткові запитання, ми відповімо на їх.
Михайло тут теж.
Да, будь ласка.
Зараз Михайло, а потім ще хвилинку. Да. Я підсумую, наприклад, і потім буде відповідь, питання та відповідь.
Дивіться, дуже важливе питання стосується того, як це буде все імплементовуватись. Я можу, да, я можу перейти, щоб було зрозуміло. Українська держава функціонує трох, трошки інакше, ніж російська, це зрозуміло. Для нас головне, щоб держава спілкувалася з суспільством, ми отримали позитивні результати того, що ми запропонуємо, тому що ви розумієте, що це зовсім інший безпековий контур, який отримає країна, ну, Україна отримає. Тобто ми будемо мати інші, взагалі інші відносини з силовою точки зору з країнами, які будуть гарантами для нас. І тому імплементація рішення цього договору по гарантіям безпеки буде йти по наступній процедурі. Спочатку це буде референдум, на якому всі громадяни України вискажуть свою позицію щодо цього договіру, щодо того, як він має працювати. Після цього буде йти ратифікація парламентів країн-гарантів і парламенту України. Це ключове. Тобто ми маємо отримати підтримку е, ну, суспільства для того, щоб цей договір дійсно був консолідуючий для, для нас. Це перше. Друге, що стосується таких е, питань, як, наприклад, Крим. Це теж окремий пункт договіру, який, в якому ми пропонуємо зафіксувати позицію України і Росії Протягом п'ятнадцяти років проводити двосторонні переговори щодо статусу Криму і Севастополю окремо. Окремим пунктом ми пропонуємо російській стороні наступне, що Україна і Росія не будуть протягом цього часу, терміну, поки будуть іти переговори, використовувати військові чи збройні якісь сили для того, щоб вирішити питання Криму. Що стосується території ОРДЛО, то ці питання винесені в окремий пункт, який буде проговорюватись вже в рамках е- переговорів між президентами України і Російської Федерації. Тобто всі спірні питання більш-менш вже проговорені, наші пропозиції зроблені. І підсумувати я вже е, пропоную пану Давиду.
Так, у нас по, по підсумку. Тут є, ви будете зараз задавати питання, є логічні питання, яким чином це все має працювати, звичайно, особливо в умовах військового часу. Ми всі знаємо, що, по-перше, я хочу, щоб всі від маніпуляцій уйти. Там є в соціальних мережах вже почались якісь там попередні вкиди такі робити, там якийсь там референдум через Дію. Там у нас є закон про загальнонаціональний референдум, він прийнятий в Верховній Раді, він не може не в умовах військового стану працювати, не в умовах надзвичайного стану працювати. Повинен бути повний мир, не має бути ніякої агресії, тільки після того можна запускати такі процеси. Це дуже важливо. По-друге, ми на першому раунді перемовин спитали Російську Федерацію, чи визнаєте ви Віденську конвенцію?
Про право міжнародних договорів.
Як, да, по, по праву міжнародних договорів. Ну, вони сказали, що визнають. Для нас це дуже важливо, тому що там є п'ятдесят друга стаття, яка чітко...
п'ятдесят друга, п'ятдесят третя.
Ну, да, ну, п'ятдесят друга, п'ятдесят третя, яка чітко каже про те, що якщо договір будь-який міжнародний укладений під тиском, то це договір можна вважати нікчемним. Тобто для того, щоб його, він дійсно працював і всі сторони погодились, це має бути повний мир на території України, ніякої, ніяких іноземних збройних сил, всі мають виїхати і таке інше. Тобто це дуже важливо для нас з точки зору, ні, жоден гарант не буде, міжнародна країна не буде підписувати такий договір, тому що всі поділяють цінності Віденської конвенції, всі кажуть, що це має бути тільки в умовах мирного часу. Це просто для того, щоб люди всі розуміли, що така позиція для того, і для того, і саме для того, що якщо сторони всі приймуть таку позицію, це буде означати припинення війни, відвід повний військ, і потім вже люди, які там три-три з половиною мільйони, які вже за кордоном, мають повернутись, всі мають доїхати додому і потім запускати всі ці механізми міжнародні, які внутрішні і міжнародні, які нам потрібно буде провести. Тільки при умові, якщо така, така конфігурація буде прийнята всіма сторонами. Питання?
Як, який механізм ми почули загальний, якщо можна покроково, як це буде реалізовано?
Покроково, тут я, напевно, Сан Саныч, вам по, по підписанню. Теоретичному, теоретичному, тому що не прийнята ця пропозиція.
Ну, дивіться,
Ми її сьогодні передаємо російській стороні. Кажемо, оце наша позиція, ми вам її надам, надали вже як офіційну позицію. Зараз будемо від них чекати, звичайно, відповіді.
ну да, ми зголосили перед вами найбільш принципові наші вимоги, від яких ми ні в якому разі не відмовимось. Це перше. Друге, ми найближчі два тижні будемо продовжувати переговори з Російською Федерацією, але ми вже почали консультації зі всіма країнами-гарантами. Я думаю, що через два тижні вже буде можливість запросити країн-гарантів до участі в багатосторонніх перемовинах. До цього часу, як сказав голова нашої делегації, повинно відбутися погодження найбільш принципових розбіжностей на найвищому політичному рівні.
Я вибачаюсь, я вас переб'ю. Ми вважаємо, що вже у нас достатньо напрацьовано матеріалу для того, щоб зробити можливу зустріч президентів України та Російської Федерації. І надіслали також таку, таку пропозицію Російської Федерації і чекаємо від них відповіді.
Якщо на найвищому політичному рівні будуть знайдені ці остаточні домовленості, тоді буде готуватись багатостороння конференція, в якій приймуть участь вищі посадові особи країн-гарантів, і буде підписаний цей багатосторонній договір.
А, Одне питання можна?
Будемо дякувати, колеги. Треба.
Чи ми говоримо про те, що договір, який зараз пропонується, це договір до яких меж? Тобто без Криму і без тимчасово окупованих територій Донеччини та Луганщини, правильно?
З точки зору розповсюдження гарантій безпеки, ну, якщо є конфліктна зона, то жоден міжнародний гарант, якщо він підпише гарантію на зону, в якої зараз конфлікт, то це фактично він на, через три дні, згідно з договором, має вступити в цей конфлікт. Тому це не буде працювати, розумієте ж, да?
І в рамках цього договору буде вирішуватися подальша доля Криму. І тоді пан Мустафа, можливо, прокоментує щодо Криму. Ці перемовини стосовно Криму на п'ятнадцять років не вводити жодних, не відбуватися жодних військових дій. Крим зараз вже фактично російська військова база.
Ну, як відомо, концепція українська по, по визволенню окупованих територій не передбачає застосування сили. Тому що там будет указано п'ять років или п'ятнадцять років, не має особого значения. Но здесь важливо те, що якщо коли Росія признає, що це окуповані території, що коль скоро ведутся переговоры о статусе, стало быть, Россия признает, что она это оккупованная территория. И, соответственно, в соответствии с Женевской конвенцией сорок девятого года о статусе оккупованных территорий, на оккупованном территории оккупованного Крыма должно действовать украинское законодательство. Це для нас дуже важливо. Стало быть, и будут демократические права, які были до оккупации. И процесс вызволения Крыма от оккупации будет значительно легче. Но я думаю, обов'язково должно быть указано, что вся эта территория является оккупованной.
Смотрите, Укра... у, позиція України не Змінюється. Ми визнаємо міжнародні кордони України тільки ті кордони, які були на станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Немає тут жодних компромісів, червоних ліній і таке інше. Ми тільки таке формулювання підписуємо. У Росії, звісно, може бути своя версія цих подій, як вони ж вже визнали, що Крим – це російське. Це їхнє право робити так, такі промови, такі позиції фіксувати, але українська позиція чітка і постійна, і це точно не піддається взагалі обговоренню. Дякую.
Дякуємо.